Ну, тут на мільйони доларів. На мільйони доларів збитки. Частково за допомогою працівників хлопці там частково техніку врятували. Частину техніки пішло на ЗСУ, це там грузові автомобілі, екскаватор у нас був. Дуже хотілося техніку там врятувати, у нас багато там і погоріло, і комбайни пропали, вон ви бачите на задньому плані, все це поприлітало. Ну, але вже було дуже страшно їх виганяти, тому що почалися обстріли. І у вересні місяці лінія фронту від'їхала, і ми вже в жовтні, буквально в перших числах жовтня, вже ми сюди заїхали. І почали потихеньку працювати, відновлювати техніку, наводити порядок. Те, що тут строїлося десятиліттями, воно все щезло буквально за півроку. Все працювало. Ми особо сюди сильно не заходимо, не прибираємо, тому що воно в аварійному стані. Та тельфер був, все обладнання було, і сварочні, і все, що потрібно для техніки, все в нас було під рукою. І всі набори ключів, і компресора, і все для повноцінного сільськогосподарського підприємства. Тут були і фосфор був, і касетні боєприпаси, і знаходили ми пелюстки, це ж ПФМ-1 теж вони є у нас навіщо. Все це прилітало. І дротики, я не знаю, чи залишилося, ми тут замітали дротики від 152-го снаряда, це теж все тут було. Навірно, все, що є у Росії, воно все тут було. Ну, 2700 гектар наше підприємство обробляло, да. Зернова група займала 50% цього. Це, ну, дивіться, на 2700, на стільки 1300 було гектар пшениці, яка згоріла, ми це понесли збитки. Сіяли 200 гектар кукурузи, 200 гектар гороху сіяли, а залишки там було насіння соняшника. Тут було, ну, діюче хороше підприємство з банком землі 2700 гектар. Це підприємство було градообразуюче у Святогірській громаді, це розумієте. Славилося тим, що у нас працювало 40 працівників. Немає грошей, а чим, за що платити людям? Людям понаходили, багато людей понаходило вже іншу роботу. І це хороші були кваліфіковані працівники, які зараз буде дуже важко знайти, ви все розумієте. Зараз деякі воюють в лавах ЗСУ. Ми подавалися програми, ми писали в гуманітарне розмінування дуже багато, ми писали на ФСД, на Халатраст, ми писали військову адміністрацію свою, ми писали, скрізь є запити, чекаємо відповіді і все. Якби це все треба було починати ще в жовтні місяці 22-го року. І вже підприємство працювало, я думаю, не на 100%, ну хоча б на 50% воно працювало. Це робочі місця, це налоги. 100%, ну якщо ми не будемо враховувати, наприклад, оце тракторну бригаду нашу, яку ми розмінували теж власноруч, за допомогою теж ДСНС, і Поля ми почали в цьому році тільки перше поле ми пробувати розмінувати за допомогою військових саперів. Вони там приїжджали, знімали і танкові міни, і протипіхотних мін багато. Тут і МОН, і АЗМ, то що тут йшла лінія оборони, і нічого ми не отримували, ні від благодійників, нікого. Ми б могли його отримати, у нас підприємство, ми працювали, платили налоги, але потреби в цьому у нас зараз немає. Тому що куди те насіння кукурудзи чи соняшника, щоб просто воно лежало, ну, не потрібно просто. Плануємо подаватися. Це є все в нас, ми за цим слідкуємо і плануємо подаватися. Я думаю, якщо в нас вийде щось розмінувати, ми приложимо зусилля, ну, власноруч, то я думаю, що подамося, звісно. Дуже зерноуборочна техніка. Такі групи сільгоспкультур, як там соняшник, кукуруза пропашні, ви це розумієте, то ми там, в принципі, відновилися процентів на 80. А такі, як зернова група, і там, наприклад, ріпак, у нас не залишилось ні сіялок, нічого, оце саме головне. І автотранспорт дуже пострадав. Я думаю, тут хоча б, щоб около 2 мільйонів доларів потрібно сюди буде вкласти. А де ми потрібні, ви скажіть, будь ласка, ви ж мене розумієте, що дуже допомогли з колектива люди, які хлопці, давайте, та Ніколаївич, давайте, та давайте працювати, та це, давайте потихеньку розмінувати, вони як підбивають і це все надає наснаги, ви ж розумієте. Я думаю, що відновимо.